Привіт, мої любі українці і гості України. Якщо не хочете йти на війну, ви легко можете питання порішать.
А хто, до речі, на вашу думку, найбільше винен в провалі мобілізації?
Як на питання, мені здається, що ось ця певна несправедливість, яка зараз там, ну не тільки зараз, да, останні часи відбувається, коли одні можуть порішати через, знову ж таки, ТЦК, ВЛК, МСЕКи там, чи якимось іншим чином, а інші йдуть, і ось це основна проблема. І хоч там за ними спостерігають, і чи там ведуть слідчі дії за ДБР, за ТЦК, там, за ВЛК і так далі, все одно знаходяться ті, хто якось іншим чином намагається щось порішати. Оце порішати, це основна проблема провалу мобілізації.
Знаєте, з цією боротьбою з корупцією нічого не змінилося. Все можна вирішити, або ВЛК порішати, або інвалідність якусь оформити, або просто прийти, ну, як ви бачите, зі слів народного депутата, можна порішати питання прямо в ТЦК. Тим паче, ще вчора я викладав ролик, де там працівника ТЦК засудили за те, що він вирішував питання військовозобов'язаним за те, що вони не йшли на війну. Але як на це дивляться топ-чиновники, які мають таку проукраїнську позицію, які кажуть, що ми з народом, які хочуть перемоги, які просто борються за країну і за батьківщину. От один з таких от чиновників – це Петро Олексійович Порошенко, який щонедавно сказав, як він не розуміє цих людей, які повтікали з країни під час війни.
Це влада. І от ця влада здриснула. Я хочу запитати, а де було керівництво Генеральної прокуратури на чолі з генеральним прокурором? В Києві? Ні. В Хмельницькому. А де було керівництво Служби безпеки України на чолі з лейтенантом Бакановим? В Києві? Ні.
Як ви догадуєтесь, що Петра Олексійовича точно ніхто на фронт не відпаде, тому що він фантастична людина. Але синки то його де? З початку війни вони уїхали за кордон, живуть десь в Англії, так? Ну, в безпеці, так, знаєте. Але одному синку, якому 39 років, який є лейтенантом запасу, виписали штраф за те, що він ухиляється від військової служби. І тепер син оцього от сивочолого, п'ятого президента України, є офіційно ухилянтом.
Насипаючи всім і вся, Порошенко геть забув, що у самого рильце в пушку. Бо, поливаючи брудом всіх, Петро П'ятий і словом не обмовився, що його військовозобов'язані сини чкурнули з України, в тому числі і 39-річний Олексій призовного віку.
Те, що там написано, це брехня.
Ухилянта Порошенка молодшого в Україні оштрафували за те, що той переховується від отримання повістки.
Визнати громадянина Порошенко Олексія Петровича винним у вчиненні адміністративного правопорушення та накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі 25,5 тисяч гривень. У разі несплати штрафу у 15-денний термін з дня вручення даної постанови правопорушнику стягнення штрафу провести у примусовому порядку у подвійному розмірі у сумі 51 тисяча гривень.
Тепер в мене виникає питання. Якщо син головного сивочолого гетьмана України є офіційно ухилянтом, то чи є його батько таким патріотом, яким він сьогодні себе видає?
Олексій Порошенко повістку отримувати і не збирається. У нього зараз цікавіше життя, чи то в Лондоні, чи то в Австралії. Куди його точно занесло жити краще життя без війни, ми точно не знаємо. Але знаємо, що віднедавна Олексій Петрович – щасливий власник батьківського бізнесу. Петро Порошенко переписав бізнес на сина, аби врятувати його від конфіскації.
Чи є патріотами інші чиновники такого рівня? Або хай трошечки нижчого рівня? Де вони зараз, ці всі чиновники, які сьогодні розповідають, як треба боронити країну і так далі, далі, далі? І де їхні діти? Будь ласочка, надайте це питання в коментарях. Хто знає, ми потім проаналізуємо цю інформацію, також будемо висвітлювати відео, де діти цих чиновників, які сьогодні, скажімо так, є найвидатнішими патріотами країни. Є над чим подумати, тому, будь ласка, в коментарях свої думки, переходьте на мій телеграм-канал. Якщо це відео сподобалось, лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписаний. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.